Президент Зеленський був готовий зустрітися. Президент Путін так і не з'явився. І це показує справжні переконання президента Путіна. Він не хоче миру. Отже, ми повинні збільшити тиск. І саме тому ми працюємо над новим пакетом санкцій. Цей пакет включатиме, наприклад, санкції проти Північного потоку один та Північного потоку два. Це буде включати роботу над додатковим списком суден російського тіньового флоту, а також зниженням верхнього обмеження ціни на нафту. І це включатиме більше санкцій на фінансовий сектор у Росії.
З нашого боку, з європейського боку, ми повинні зробити необхідні кроки. Я маю на увазі, звичайно, нам потрібні реформи, нам потрібно бачити, що, наприклад, принцип верховенства права дотримується і всі ці речі. Але я думаю, є цей політичний імпульс, що всі хочуть бачити процес розширення дійсно відбувається. Це необхідно не тільки для...
І відправка делегації на низькому рівні з цим е, істориком, який е, очолює цю делегацію, який також був там на переговорах у дві тисячі двадцять другому році. Тепер м'яч на його полі, у його руках. Він має грати в гру, він має бути серйозним щодо бажання миру. Тому, я думаю, все навантаження зараз на Путіні.
Bonjour, messieurs, dames. Bonjour. Ще одне питання, ще одне питання.
Так, я вам говорю, я проведу прес-конференцію трохи пізніше.
Е, позбавити їх фондів для фінансування цієї війни – це.
Надзвичайно, надзвичайно важливо. Отже, я думаю, що применшення цього показує, що вони несерйозні щодо цих переговорів. Я маю на увазі, це зрозуміло всім. І я вважаю, що важливо бачити, що весь світ бачить, що Росія грає в ігри. Знизити напруженість у цьому регіоні і подивитися, що ще можна зробити в цих дуже складних геополітичних умовах. Високий представник, чого ви очікуєте від переговорів в Туреччині?